Пане Вадиме, дивіться, можемо, знаєте, з вами зараз так пройтись там по прізвищах, можемо пройтись по тому, яким чином це все відбувалося. Ну, ваша думка, ваша точка зору з приводу того, який Кабмін ми мали і який Кабмін ми отримали. Ну і, зокрема, цікавить ваш з цього, знаєте, давайте так, пакетного заходу у Верховну Раду і голосування за цей пакет з боку українського парламенту.
Ну, я, в принципі, просто нагадаю всім тим, хто вже забув, як голосується за Кабміни, тому що у нас багато років підряд не голосували за жоден Кабмін. Більшість голосувань за Кабміни була пакетна. Більшість. Тобто, в принципі, <clears throat> чому це відбувається? Тому що традиційно набагато простіше проголосувати пакетом, ніж проголосувати окремо по кожному, і тоді, в принципі, починається набагато більше торгів, набагато більше хотілок зі сторони Верховної Ради, забагато більше інтриг і так далі, і так далі. Тому е, тут не відбулося нічого нового, насправді, порівняно з тим, що було в попередні рази, коли голосувалося за Кабміни. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, коли востаннє голосувалося персонально за кожного міністра. Це перший момент. Якщо говорити про те, що нового чи як змінився цей Кабінет міністрів, починати потрібно насправді з того, що де-факто в цьому Кабміні є два великих міністерства, ну я можна жартома назвати це два міністерства монстри. Перше міністерство – це об'єднання Мінекономіки, МінАПК і Мінекології, і це пряме підпорядкування Юлії Свириденко, і залишився міністром її заступник, там було кілька кандидатур, наскільки я знаю, але Свириденко відстояла свою людину, і, по суті, це такий собі її форпост буде в цьому Кабінеті міністрів. Є друге міністерство монстр, це Міністерство оборони плюс Мінстратегпром. І тут ми маємо розуміти, що це приблизно шістдесят відсотків, можливо, трошки більше, українського бюджету. Це не тільки Міноборони, це Укроборонпром, це Укрнафта, це ряд інших стратегічних підприємств. І тут е, ми повинні говорити про те, що е, насправді в Офісі президента, наскільки я розумію, е, до такої конфігурації не були е, готові певні персони. Тобто вважалося, що Шмигаль отримає трошки іншу позицію, думалося, що Шмигаль не отримає настільки великі і серйозні повноваження. І тут, да, треба ще розуміти, що Шмигаль буде працювати в прямій спайці із першим віце-прем'єром Федоровим, який буде курувати безпосередньо оборонний напрямок. Тому, де-факто, якщо говорити, спитати мене, що реально змінилося в Кабміні Свириденко від Кабміна Шмигаля, оце от ключовий момент. Тобто, по суті, Шмигаль отримав величезні повноваження на сьогоднішній момент в підготовці, підготовці оборонної сфери. Це з однієї сторони. З іншої сторони, наскільки мені кажуть, він отримав серйозний карт-бланш від президента України по тому, що він має можливість змінювати фактично всі команди, які, з якими йому доведеться працювати. І е, насправді про те, чи буде щось змінюватися чи ні, ми зрозуміємо от по цих кадрових змінах. Якщо ці кадрові зміни будуть відбуватися протягом одного місяця, і ми побачимо, що е, міняють таких-то людей, з'являються такі-то персони, е, ми зможемо тоді прогнозувати, як далі це буде рухатися або не рухатися. Е, <clears throat> якщо ж не буде цих змін, то тоді, звичайно, це буде зовсім інший розклад. Ну і третя велика зміна, на яку багато хто дивився іронічно, багато хто говорить про те, що ха-ха-ха, міністра енергетики поставили міністром юстиції. Я просто хочу пояснити всім тим, хто не дуже розуміє, як працює бюрократична машина Кабінету міністрів. Всі документи Кабінету міністрів візуються рядом відомств. Так от, немає жодного документа в Кабміні, який би не візувався Міністерством юстиції. Жоден е, документ не може бути винесений на засіданні Кабінету міністрів і проголосований, якщо під ним немає візи Міністерства юстиції. Міністерство юстиції – це, крім всього іншого, це такий собі достатньо серйозний фільтр по прийняттю або неприйняттю тих чи інших рішень. Тому що ні одне відомство в Кабміні не має настільки серйозних повноважень для того, щоб мати можливість заблокувати будь-який проект, який потрібен.
Пане Вадиме, а дивіться, а що там відбулося з Умєровим, іначе його сватанням на позицію посла України в Сполучених Штатах Америки? Що вам відомо, яка ваша інформація, ваш коментар? Бо ми розуміємо, що з цим, якби, ну, кажуть про те, що а, ну, цілком не те, щоб там незадоволення, але так, типу, не була прийнята ось ця пропозиція чи історія, чи натяки з боку американської сторони. Ну і нині ми бачимо рішення президента України призначити Стефанішину, так, от своєю уповноваженою президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Та такий собі натяк на те, що в подальшому чекають на погодження певної кандидатури пані Ольги, швидше за все, на позицію а, посла.
Ну, наскільки ми можемо судити по відкритих джерелах, у мене інших джерел тут немає, Блумберг ще днів десять тому написав про те, що Володимир Зеленський запропонував чотири кандидатури. Він запропонував Шмигаля, Умєрова, Стефанішину і забув кого четвертого на посаду посла України в Сполучених Штатах Америки. <clears throat> Власне кажучи, прізвище Стефанішиної існувало іще десять днів тому. Просто протягом останніх днів надто активно почали говорити про те, що про Умєрова як нібито про доконаний факт. Чи насправді американці відмовили, чи втрутились якісь інші сили. Знову ж таки, Відповісти на це питання, ну, я, чесно кажучи, не можу, тому що в мене немає якоїсь більш глибинної інформації. Ну, але, з моєї точки зору, і Стефанішина може бути хорошим послом, і Умєров може бути хорошим послом. Але, судячи з усього, Умєрову зараз будуть шукати якусь іншу посаду. Якою вона буде, поки відповісти на це питання достатньо складно. Тому що говорять і про секретаря Ради безпеки, і про можливого спецпредставника з якихось питань Умєрова, і навіть просто радника президента.
Угу. Пане Вадиме, а якою вам бачиться подальша співпраця з, зі Сполученими Штатами Америки з огляду на ці новини, які ми маємо з останнім часом? Ну, Зеленський давав інтерв'ю The New York Post і казав він про те, що, ну, обговорює з президентом США Дональдом Трампом угоду щодо купівлі американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Як ми розуміємо, що остання розмова з Трампом стосувалась угоди, за якою США і Україна будуть підтримувати один одного в галузі, зокрема, і авіаційної техніки. Ну, тим паче, коли спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог також був в Україні, то він відвідував деякі підприємства оборонно-промислового комплексу України, ну і закликав США звернути увагу на українські інновації. Та, то скажіть, будь ласка, яка роль в цих процесах погодження різних положень цих угод, відповідно, покладається на уже нового очільника Міноборони України? Ну, якою, можливо, вам бачиться подальша співпраця України і Сполучених Штатів Америки в плані посилення от нас, відповідно, з огляду на ту підтримку, яку нам може надавати офіційний Вашингтон?
Ну, в принципі, я не думаю, що модель співпраці з США глобально зміниться, тому що першу скрипку в співпраці, в політичній і в політичних, скажімо так, моментах, і в тих моментах, які <clears throat> політики делегують уже потім на нижчий рівень, буде належати Офісу президента і безпосередньо Андрію Єрмаку. Тобто, в принципі, я не думаю, що тут глобально щось поміняється, і <clears throat> тому в даному випадку тут буде робота на найвищому рівні президент, другий рівень – це Андрій Єрмак, і третій рівень вже це будуть відповідні міністерства і відомства, в тому числі і Міноборони, як один із ключових <clears throat> контрагентів в даному конкретному випадку. Якщо говорити про те, як далі будуть розвиватися події взагалі, якщо трошки ширше подивитися на політичні аспекти, то ключовий момент насправді, крім постачання зброї, яке, я думаю, що буде сто відсотків надано Україні, я думаю, що тут, незважаючи на те, що ми маємо особливу позицію Італії та Франції, все ж таки кошти будуть зібрані і В цьому питанні буде все нормально. Але є другий аспект, на який треба звертати увагу, і який в наших широтах чомусь фактично залишився непоміченим. Це вчорашня заява міністра енергетики Індії, який заявив про те, що Індія готова замістити при потребі російську нафту на нафту із країн Перської затоки. Це насправді ключ, одна з ключових заяв останнього, останніх місяців, напевно. В чому проблема? Проблема в тому, що закон Ліндсі Грема неможливо втілити в життя по одній простій причині, тому що нафта, яка йде з Російської Федерації, там сімдесят п'ять відсотків цієї нафти – це Китай та Індія. І е, зробити зараз законопроект, який прийняти ще законопроект, який передбачає введення драконівських мит для країн, які незаконно закуповують російську нафту, е, говоритиме тільки про одне, про те, що е, ці країни будуть обходити ці санкції і вони посваряться з Сполученими Штатами Америки. США точно не хочуть сваритися зараз із Індією, як мінімум, та й, чесно кажучи, я не бачу у них бажання зараз глобально сваритися із Китаєм. Тому що, на що нам потрібно звертати в ці п'ятдесят днів, які надав Трамп Володимиру Путіну? Нам потрібно звертати увагу на те, чи відбуваються переговори Індія, США та країни Перської затоки США. Одні про те, що вони готові замістити російську нафту на близькосхідну нафту, а інші готові максимально наростити видобуток своєї нафти для того, щоб заміщувати російську нафту на ринку, як мінімум, Індії. Власне кажучи, вчорашня заява міністра енергетики Індії – це один із тих кроків, на які вкрай важливо нам дивитися, тому що якщо справді буде вирішено про збільшення видобутку і ще більше збільшення видобутку нафти в перському країнам Перської затоки, а індуси справді почнуть міняти логістику і почнуть міняти свої контракти, це означатиме, що Росія в перспективі шість-вісім місяців може втратити п'ятнадцять-двадцять відсотків своїх нафтогазових доходів. Це величезні гроші для кризового російського бюджету дві тисячі двадцять п'ятого.